Українську кінострічку «Той, хто пройшов крізь вогонь» показали мобілізованим на Рівненському полігоні.
Мета цього заходу – це підвищити моральний стан особового складу на полігоні, а також і психологічно їх трошки розгрузити.
Кіносеанс вийшов незвичайний. Актор, який знявся у головній ролі, Дмитро Лінартович, мобілізований. І зараз він пліч-опліч з іншими курсантами на полігоні опановує військовий фах артилериста.
А у нас сім'я така, що ми ніколи не ховались ні від чого, і навіть при можливості, як кажуть, відмазатися, ми цим не займалися. Тільки тому, що, по-перше, його рішення, він колись і в армію йшов, то сказав: "Тато, я мушу це зробити". А це не лжепатріотизм, це просто слова, які закарбовані всередині.
На показ запросили режисера фільму Михайла Іллєнка та акторів.
В Пісках, в Щасті, в Водяному ми показували фільм. Бувало так, що десь в гаражах під землею, бувало, значить, ну, беремо з собою відеопроектори і все, що треба, і показуємо фільм. Я побачив, що він там дуже потрібний.
Фільм заснований на реальних подіях. Він розповідає про долю хлопця з Полтавщини Івана Додоки, військового льотчика, який став героєм Радянського Союзу. Але доля склалась так, що йому доводиться пройти німецький полон, радянські табори і зрештою, волею долі, потрапити до Канади.
Це ковток води, це художній вимисел. Той, хто пройшов крізь вогонь, має теж історію біографічну про льотчика, про військову людину, як жити, як долати перипетії, перепони, боротися за своє життя, за існування.
Після перегляду фільму військові мали змогу поспілкуватися з акторами і дізнатися про те, що залишилося за кадром. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Іван Марчук. Час Че.